Міський голова зауважив, що після нещодавних подій у Чернігові наша пильність має в рази посилитися.
Ескалація цієї війни посилюється. Ви знаєте, яка трагедія пройшла в Чернігові, де 7 людей загинуло, в тому числі дитина, де близько 150 поранених. Ворог бомбить мирну територію, мирні заклади. Ми повинні міняти відношення до всіх заходів, які проходяться на території нашої громади. Скоротити абсолютно все, де є масове перебування людей. Це не значить, що поховатися, злякатись, але треба проводити таким чином, щоб більш обмежена була інформація, це перше, і кількість одночасно присутніх людей ще скоротити, чим є вона сьогодні. Ось над цим будемо працювати на цій неділі, тренуватись, але створювати можливість ворога обстрілювати нашу територію не можемо. В суботу в сторону громади були намагання, летіли ракети, але завдяки повітряній обороні вони десь до нас не долетіли, слава Богу, скажімо так, не будемо глибше розповідати. Але ми вдячні Збройним силам України за цілодобове патрулювання, за цілодобову роботу по захисту території. І наше завдання залишається перше – допомога Збройним силам України. Перше – допомога Збройним силам України. І третє – допомога Збройним силам України. Всі, кожен на своєму робочому місці. У нас впереді 1 вересня, будемо визначатись, як будуть працювати наші школи. Але в будь-якому випадку всі дії будуть узгоджені з батьками і з самими учнями. Не тільки з батьком, а й самим учням. Безумовно, ініціативу буде проводити управління освіти. Наталія Олександрівна, слухаємо вас, готовність до нового навчального року.
Ми максимально створюємо умови для можливості навчання в очній і змішаній формі, але в будь-якому разі будемо враховувати думку всіх учасників освітнього процесу щодо форми навчання. З метою підготовки до нового навчального року та опалювального сезону проводяться поточні та капітальні ремонтні роботи, зокрема ремонтуються дахи в школі номер 7 у центрі естетичного виховання, доводяться до ладу найпростіші укриття і ПРУ, які наявні в закладах освіти Шосткинської громади, з тією метою, щоб ми максимально могли створити безпечне середовище для учасників освітнього процесу, які будуть мати бажання навчатися очно або змішано. Також ми перезарядили вогнегасники на суму 190 тисяч гривень.
Повірили лічильники, підписані акти готовності теплового господарства, проведено техогляд шкільних автобусів, завезені дрова до закладів освіти сільської місцевості, визначена потреба в паливних матеріалах з метою підготовки до опалювального сезону.
За інформацією пані Сергейко, наступного тижня планується проведення конференції педагогічних працівників щодо остаточного визначення з формою навчання в новому навчальному році.